Професор Крейд — щомісячний пізнавально-розважальний дитячий журнал, який виходить з 2005 року. Девіз журналу: «Бути розумним – це круто». На сторінках видання професор Крейд і його команда у простій і яскравій формі знайомлять юних читачів з основними поняттями фізики, хімії, біології та інших наук. Журнал містить такі рубрики, як «Академія та майстерня професора Крейда», «Мандрик», мандрівки по Україні та світу, «Живосвіт», уроки англійської мови, «Ігротека», «Що це?» Та інші. Одна з великих переваг та родзинок журналу – доступні пояснення різних природних процесів, історичних подій, фізичних явищ. Разом із героями журналу читач може провести нескладні й водночас показові експерименти. Динамічні яскраві малюнки викличуть у дитини інтерес до прочитання текстів і розв'язання логічних або мовних завдань. Завітайте до сектору періодики та документів іноземними мовами Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара, аби прогулятися рубриками журналу «Професор Крейд».